Я коли готувався до ефіру, в колег знайшов таку інформацію, що ГУР перехопила розмову, командир РФ Російської Федерації наказав стріляти по своїх. Значить, в чому фішка? Фішка, цитую просто. 55-ку нафіг застрелити, наказ комбата стріляти їх, наказує у розмові знервований командир. В ГУР інформують, що рішення про обнулення своїх було ухвалено через непослух і невиконання наказів. Цитую знову. Тому що через них розбирають наші точки. Скажи, щоб нафіг ці погані люди, давай перефразую, йшли. Кінець цитати і так далі. Загалом, багато таких історій, коли росіяни своїх же розстрілюють доволі часто.
Ну, я не скажу, що це така історія, яка щодня, але те, що розстріл своїх є, так, постійно. Невиконання наказу. Що таке невиконання наказу в українській армії, в ЗСУ, ось на передовій? Це кримінальна справа, це людина відводиться в тил, приїздить слідчий ДБР. Уголовна справа, суд 5 років. В Росії все дуже просто. Нащо возитися, нащо все це все? Загороджувальний отряд за спиною з кулеметом, якийсь Ахмат, як правило, чи Барс, чи хто завгодно. Вперед хочеш. Ми таких полонених брали. Куди ти лізеш? Ти нога прострілена, очі на лобі. Куди ти лізеш далі? Позаду кулемет. Попереду є шанс вижити. Є шанс щось захопити, хтось виживе, є шанс потрапити в український полон, вижити. Шанси є. Позаду шансів немає. Повернення на позиції, відказ йти на штурм – це завжди розстріл. Я не скажу, що це не працює, це працює. Я не скажу, що я пропоную нам таке використовувати, але в них це працює. Коли позаду кулемет, люди йдуть на штурм. Тому я не здивований взагалі.
По фронту хочу пройтись з того, що можна сказати в ефірі, по двом позиціям. Перше, це Сумський напрямок. Міноборони Росії заявляє про захоплення села Басівка в Сумській області. Україна це не підтверджує, одразу скажу. Значить, на карті Deep State велика частина села вказана як сіра зона. Це важливо розуміти. Чому так відбувається? Це ж далі журналістів цитую. За Басівку йдуть бої вже декілька тижнів. Росіяни хочуть оволодіти селом з метою вийти до траси на Суджу і далі в тил до Збройних сил, які утримують плацдарм в Курській області. Все так, чи не відповідає це дійсності?
Юр, Басівка насправді так виглядає, що вона цікава для ворога. І саме мої хлопці там, <clears throat> але зараз я в шпиталі, я деталі так тобі відразу не скажу. Тому і ситуація завжди, коли така важка, завжди інформацію видає. В нас таке правило є управління військами Курськ або ОТУ.
Або ОСУВ, або Генеральний штаб про всяк час. Тобто і великі перемоги, зміни позицій, і втрати позицій – це не компетенція ані моя, ані пресофіцера нашого, це виключно управління військами. Такі є правила, я не знаю, правильно чи ні, але ну, це вони можуть коментувати, я, на жаль, нічого не скажу. Але я скажу, що ми з тобою згадували про фейки. Історії, як вони брали населений пункт, а насправді ні, я тобі можу розказувати декілька годин, це дуже було багато. Як і рік тому я на Часов Яр їду до хлопців, заїжджаю, пацани кажуть, а як ти проїхав? Я говорю, як завжди, вон дорога. Так її ж перебили, ми в оточенні. Я говорю, а звідки така інформація? Ну, в Телеграмі написали, що нас оточили весь Часів Яр. І досі, досі там йдуть бої. І з цікавого і свіжого, ти знаєш, що Торецьк, офіційно Міноборони Росії заявляла, що вони взяли Торецьк.
Ти що, <laughs> серйозно?
Знаєш коли? 7 лютого. 7 лютого офіційно ЗСУ в Торецьку нет, він взят.
Ух ти.
А те, що їх після цього били, те, що їх відкинули обратно до центру, те, що там азовці, лють, деякі ще бригади пробувались вперед, це все правда, але офіційно вони вже 2 місяці взяли Торецьк.
Да-да-да.
Не Торецьк, да, Торецьк. Ось тому таких історій дуже багато, тому я завжди кажу про офіційну інформацію, чекайте. Звісно, вона не буває швидкою, вона не буває сенсаційною, але вона в будь-якому випадку перевірена. Тим паче, що Курщина, там дуже багато і такий рельєф, і Сумщина, і такі підрозділи працюють, що там може змінюватися ситуація не те, що кожні 2 години, кожні півгодини.
Окей, прийнято. Спасибі величезне за цю відповідь. Хочу до слів Буданова ще звернутися, якщо це можна обговорити. Значить, про що він каже? Він дав інтерв'ю колегам і каже, що українцям не потрібно зараз знати жорстку правду про війну. Українцям не обов'язково знати правду про війну, люди дізнаються її пізніше, з часом, зараз це зайве, каже Буданов, не у всіх там свідомість здатна сприймати жорстку правду, каже він. Ну, я розумію, про що він каже. Є реально речі в рамках війни, які є страшними, страшенними, трагічними, і у сприйнятті людей, які з цим не зіштовхуються щодня, дізнатись про таке, ну, направду, це може викликати там шок, або там, не знаю, демотивацію, або там зміни настрою. Це зрозуміло. Це, мені здається, якщо ти можеш сказати так нормально, коли йде війна, то окей. А що ти от з цього міг би ще, можливо, там додати? Да? Про яку правду каже Буданов? Про ту, от яку я сприймаю, да.
Да. Юр, розумієш, тут дуже дискусійне питання, і ти, ну, я переконаний, ти про це багато думав, і я, і ті, хто займаються комунікаціями, журналісти, і військові журналісти, і військові, коли колись були журналістами, всі багато про це думають, немає простої відповіді. Ось що розказувати людям?
Так, як є. Трохи робити картинку краще, трохи поганою. Тут, розумієш, нема такої правильної відповіді одної, а жодна хибна дія закінчується погано, тому що, ну що ми на початку розповідали, які ми класні, всі писали ЗСУ, пам'ятаєш, 22-й рік, 24/7, це не люди, це титани, вони... З цим ми столкнулися. Так, нас поважають, нами пишаються, але кожна молода людина, чи не дуже молода, коли її запрошують по рекрутингу в ЗСУ, вона каже, 24/7, в сирому бліндажі, безперервно битися. Я просто не потягну, я не зможу. І ти почнеш розказувати, що ні, такого нема, працюєш 4 доби на нулі, 4 доби відпочиваєш, змінюєшся постійно. Ось подивіться, кажу, ось це ось картопля з м'ясом, це ми приготували тут, тобто у нас є умови, щоб готувати. Так, звісно, у нас немає кафельної ванни, але ну, у нас є душик переносний, ми зробили, ми ось, ну, тобто це нормально для людей. І ось тут трохи перебільшення зіграло нам не на користь. Інший момент, коли ми стояли на Куп'янській, я періодично мотався на Харків, там дуже багато бордів стоїть з портретами хлопців, які загинули. І такі слогани там, такий-то загинув, щоб ти мог їхати по справах, щоб ти міг нормально жити. Вшанування героїв – це дуже важливо. Але, як мені сказала цивільна людина загалом, я їду і бачу стільки загиблих героїв, я розумію, від вас повернутися немає шансів. І ми з хлопцями поговорили, ну так і є, таке враження складається. І треба більше живих героїв. Ось хлопчина зробив те, це зробив те. Зараз ось ми багато про це розповідаємо, про хлопців, які прийшли півроку тому, рік тому, або з 19-го, або воює ще за то. Те зробив, те там. Ну, така людина, він живий, він герой. Про живих героїв теж треба багато розповідати. Іноді, розумієш, розказувати про те, що все дуже гарно, і народ забуває про те, що йде війна. Нащо донатити і допомагати, нащо працювати, нащо мій чоловік, моя дитина піде у армію, якщо ви вже майже перемогли, все, нащо йому ризикувати, без нього впораються, я дивився новини, там все настільки класно. І ми втрачаємо зв'язок з тилом. Ні, не класно, ми можемо програти. Ризики є, потрібні люди, потрібна допомога, все потрібно. Важка ситуація в 25-му році, дуже важка. Це останній рік війни, але він дуже важкий. А люди кажуть, та ні, ну по новинам то все ж добре. Або навпаки, ти пишеш, важко, важко, ми втратили те, як у листопаді, пам'ятаєш, ми щодня щось втрачаємо, вони тиснуть, не рахуючи втрат, але люди не бачать, скільки у росіян втрат, вони не розуміють, ніхто не буде копати, мало хто буде копати, скільки в них є ресурсів по техніці, скільки ресурсів резервів по людях, що їх не вистачить на зиму, на весну, на такий наступ. Вони просто бачать, що в ноябрі ми втрачаємо щодня, потрохи втрачаємо, втрачаємо. Люди впадають в апатію від цієї правди. І кажуть, ну все, ну треба, ну капітуляція, все що завгодно, ми все одно все втратимо. Хоча ні, і бачиш, вже і змінюється так, насправді змінюється ситуація. Вже весною ми їх зупинили, в них вони проходять не 130 квадратних кілометрів за добу, а 3.
Це ні про що, це півпосадки. Але втрати в них такі самі. За 3 місяці втрат росіян в 25-му році вони втратили більше, ніж за весь 22-й за ці 3 місяці. Тобто ось так змінюється ситуація. Тому, безумовно, розказувати людям правду обов'язково треба. Зараз не Друга світова війна. Інтернет, соцмережі, так зване, ну, досі кажуть, солдатське радіо, радіо солдатських родин. Всі спілкуються, правду ти не заховаєш ніколи. Це працює. Тобто говорити правду людям обов'язково, бо ти раз брешеш, два, тобі просто на вірі в свою армію люди якийсь час будуть тобі ще тебе сприймати, довіряти, а потім скажуть: ні, хлопці, ви несете маячню. І де вони будуть брати інформацію? В альтернативних джерелах. Це або не знамо хто, не знамо що, або російські канали. Все. І все вони вже під російською пропагандою, і це вже наша провина, а не їх. Тому дозована пропаганда, дозована правда, в першу чергу все має ґрунтуватися, звісно, на правді, бо її не збережеш. Трохи пропаганди, трохи про щось, ну, так. Я розумію, про що каже Буданов, ну, розвідка, сам розумієш, трохи специфічні дії. Ми не будемо казати зараз ані про полонених, ані про швидкі допити, але у розвідки своя специфічна дія, і є в нас і втрати дуже важкі, і є наші дії, коли це не для дівчаток, які в розових окулярах живуть. Так, про все розповідати не можна, безумовно.
Я, знаєш, про що подумав, от, коли ти відповідав на запитання, до речі, я погоджуюсь з кожним словом. Я подумав про те, що всі ми десь там підсвідомо реально розуміємо справжній стан справ, все як насправді там в дійсності відбувається. Можливо, просто хтось до цього не готовий, да, щоб от йому сказали, що все так, так і так. Але окей, мені здається, це належить там дійсно трішки пізніше повернутися до цієї теми. Як до політолога, дозволь, друже, звернутися, значить, Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, каже таке: якщо Росія просто тягне час, Сполучені Штати переглянуть свою позицію. Трамп не братиме участі у нескінченних переговорах. І Рубіо натякнув, що на Росію чекають санкції, якщо вона не буде готова до миру. Чи буде Росія готова до миру, ми дізнаємось за декілька тижнів, каже Марко Рубіо. Я навіть не знаю, з яким запитанням звернутися, їх тут багато. Перше, що всі ми дізнаємось через декілька тижнів? Готова Росія до миру чи ні? А якщо вона не готова до миру, тоді якими будуть санкціями? А якщо будуть санкції, Росія буде готова до миру чи ні? Якими можуть бути ці санкції, щоб Росія була готова до цього миру? Да? Тобто питань реально насправді дуже багато. Як ти на це дивишся?
Юр, насправді ми з тобою нічого нового не дізнаємося, все, що дізнаємося, все нове дізнається тільки Рубіо. Все інше ми знаємо. І йому треба декілька тижнів, щоб переконати, що Росія не хоче зараз миру, те, про що ми казали. І треба вводити ці великі санкції. Для нас це не новина, ми про це не дізнаємось, ми про це знали вчора, знаємо сьогодні. Рубіо дізнається за декілька тижнів, це, ну, від цього не уникнути. Що я хотів додати про пропаганду.
Теж ось про мобілізацію кажемо, про рекрутинг, про те, як пропаганда працює з нами особисто і з тим, хто в тилу. Ми ж за що воюєш? Ти періодично це питання собі задаєш. Ввечері там двоє залишилось на СПшки, наблюдають, шістеро сидять в бліндажі, всі сидять, я сиджу в телеграм-каналах, читаю якісь новини, п'ятеро зі мною хлопців, ну вони молоді, вони в тіктоці. І вони бачать якісь ці ролики, і ПСО чи не ІПСО, з ТЦК, ще щось інше. І періодично хтось підходить, давай покуримо, а за що ми воюємо, якщо в тилу таке відбувається? Це деморалізує армію. Ось так працює ІПСО. Ми воюємо за своїх близьких, за свою родину, а коли нас з листопада починають видання «Політіко», експерти типу Макогону та прочі, всі інші експерти пишуть, що все, доки ви тут воюєте, там в тилу ваші близькі без світла будуть по 20 годин сидіти і замерзнуть. На що воювати? Ну, щоб наші там замерзли, щоб діти хворі, лікарні повідключали, поза нас буде пустеля. Давайте домовлятися, теж не мотивує. Потім енергетики справляються, зиму проходимо без відключень, і виявляється вся ворожа пропаганда. Але на той момент вона тебе деморалізує, тобі і так важко. В тебе мокра нога, ти не можеш переодягнутися, на вулиці холодно, тобі зараз виходити, все це ось так, ти сидиш, і тебе гріє те, що а в тебе вдома твоя родина в теплі, в них все нормально, тому що ти тримаєшся. Думаєш, що ще й в них погано. Та йо ж. За що ми воюємо, хто цим займається? От. Є правдиві новини, які вишибають справді тебе, реальні новини, коли тебе вишибають і вкурвлюють дуже. Тобто ми тримаємось, Трамп оказався не таким же класним другом, Сполучені Штати оказались не такими надійними, але Європа та розуміє, що ми опора, що вони наступні, що без нас ніяк. Розуміє, безумовно, все, Європа буде допомагати. Ми від цих, вибач, травоядних не чекаємо багато героїв. Гроші та зброя. Воюємо ми самі. Тут новина, реально, я перевіряв, це не ІПСО, це новина. Металургійні заводи олігарха Лісіна працюють в Європі, спокійно він заробляє. Людина займається металом, тобто тим, з чого льють ракети, які падають на Київ, на Кривий Ріг, бомби, які падають на нас. Наша МЗС нічого не робить, ну, або робить недостатньо. Європейці нормально, як у Карла Маркса, мені здається, що капіталіст за добрячі гроші продасть тобі мотузку, на якій і тебе ж і повісить. І ти дивишся, і я іноді, мені здається, що, ну, блін, а може треба розказувати всю правду, ось прямо переводити на англійський, французький, німецький, там, чеський, і все їм оце ось в деталях. Яких хлопців ми знайшли, які попали в полон, що від них залишилось. Просто з фотками показати, ось дивіться. Ви насправді хочете торгувати з цими потворами? Щоб трохи, ну, сняли вони розові окуляри. Не можна торгувати з ядовитою змією, вона в тебе вчепиться рано чи пізно. Ось такі історії бувають. Тому пропаганда, Юр, ну неможливо недооцінити пропаганду. Пропаганда, інформаційна війна, те, що ви робите, і те, що роблять з іншого боку ваші противники на вашому полі, це дуже важливо.